Ну що ж, всім привіт! Сьогодні вирішила розпочати таку маленьку лайв-трансляцію, зробити сюрприз. Да? Сюрприз обіцяла, сюрприз робимо, так? Ну і що ж, сьогодні розглянемо таку тему в лайв-трансляції, да? Невеличкий такий сюрприз загальний буде. Що чекає нас найближчих 3 дні? З картами Таро почала займатися недавно. Взагалі вони мене цікавили з дитинства, так? Багато про це читала, цікавилась, була дуже цікава ця тема. Хтось бігав, грався, так, а я, крім цього, з дитинства, особливо років з 11, цікавилась такими ось темами. І тому і вирішила сьогодні зробити сюрприз, знайомство. А знайомство буде в тому, що я продемонструю саме сьогодні вам одну із моїх таких цікавих тем, яка і буде називатися «Найближчі події». Так, найближчі події, що очікує найближчих 3 дні. Зараз ми з вами це подивимося, дізнаємося. Ну і задавайте питання, підключайтесь. Зараз ми будемо дивитись разом. Ну, тут у нас імператриця приходить сьогодні, так? Тобто тут впевненість в сьогоднішньому дні. Приходить така дівчина, жінка, скажімо так, уже, яка впевнена, знає, що робить, знає свої особливості, таланти, жінка, мати, так? І це те, що найближчим часом, найближчим 3 дні буде нас спонукати до певних дій. Тобто це впевненість, усвідомлення себе, розуміння того, що ми будемо робити далі. Ну і що ж нам принесе це? А принесе нас туз чаш, принесе нам емоції, почуття, радість, наповненість. Найближчі 3 дні це чекає нас. Ну і імператор, от, ну, це імператриця і імператор приходить. Дуже цікаво. Імператриця і імператор. Тобто імператриця зустріне свого імператора. Дві енергії, дві таких сильних, достатньо складних для багатьох в розумінні енергії, але це енергії поєднання, поєднання чоловічого і жіночого начал, поєднання дуже важливих циклів і змін у світі, в нашій країні. Тому дослухаємося, дивимося і приймаємо своє. Ну і тут туз мечів у нас. Тобто буде поставлена на чомусь крапка, якесь рішення буде, якесь усвідомлення, щось, що ми давно чекали, до чого ми прагнули, до чого йшли, те і буде зроблено. На чомусь буде поставлена крапка. Можливо, для когось ця крапка буде поставлена у відносинах, у когось в якихось контрактах, у розірванні якихось довготривалих, можливо, відносин навіть, так? І так, тут якийсь був, скажімо так, конфліктний стан, який призвів до виснаження, до вигорання. Тут у нас показано цього котика такого, який виснажений, який був вбитий якоюсь <laughs> ситуацією, скажімо так, але вона була, ну, можливо, на найближчий час єдино правильною, єдино вірною, тому що інших шляхів не було для розуміння, так? Ну і що ж? Ну і тут так, тут у нас людина, загалом це чоловік, який втратив щось. Було у нас 5 чаш наповнених. Ну, це може бути любов, гроші, так, якісь дії, певні вчинки, якесь почуття, яке було в житті присутнє. І тут 3 загублених, залишилось 2. І тут сумує над тим, що втрачено, і думає, як діяти далі, тому що це така от серйозна у нас енергія, як діяти далі, що робити, як вирішити ситуацію. А ситуація тут у нас складна. Ситуація тут жезлова, тобто з'ясування відносин, з'ясування стосунків, з'ясування якихось моментів, які були раніше не вирішені. Але в кінцевому, скажімо так, результаті у нас буде мир. Мир, узгодження, узгодження планів, узгодження дій. І це транслюється тим, що це як вихід у світ, тобто розуміння, знання, що робити далі і як. Це те, що ми показуємо світу, це те, як сприймає нас світ. Ну і по правосуддю.